Всім привіт! Ви на каналі GameHata, Олексій на зв'язку. Як ви вже знаєте, то під час заходу Xbox Games Showcase студія GSC Game World показали новий трейлер Stalker 2. І в цьому відео я хочу якраз про це й поговорити, але не просто розібрати новий трейлер та інші цікаві новини, а ще й подивитися на те, як же бомбить у росіян. Впевнений, що буде цікаво та смішно, тому з вас обов'язково лайк, підписка на канал та не забувайте про дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Також я хочу запросити в канал у Телеграм. Там ви зможете знайти дуже багато цікавого про ігри. Посилання зможете знайти в описі під цим відео. Ну а якщо ви молодці і вже це все зробили, то бажаю вам приємного перегляду та без зайвих слів поїхали! 9 червня нарешті нам показали геймплейний трейлер Stalker 2. Це все було представлено під час заходу Xbox Games Showcase. Хочу висловити особисту величезну подяку розробникам за те, що на такому урочистому заході вони вирішили зробити трейлер саме українською. Весь світ бачив та знав, що Stalker 2 саме український проєкт. До речі, хочу зауважити, що цього разу студія GSC обійшлася без перенесення дати виходу. Чекати залишилося менше 3 місяців. Реліз відбудеться 5 вересня 2024 року для ПК та Xbox. І звісно, що без жодних сумнівів Stalker 2 став найгучнішою подією всієї презентації. Давайте розберемо трейлер, де я буду відмічати найголовніші та найцікавіші деталі. Починається все традиційно з металевих дверей та написом Made in Ukraine. Далі ми бачимо, як головний герой, якого звуть Скіф, піднімається драбиною, де нас зустрічає Ріхтер, якого ми вже бачили в попередньому трейлері. Потім ми разом виходимо на поверхню зони, бачимо гарні краєвиди, аномалію та чуємо пісню «Мій рідний край». Українська озвучка, українські пісні, що ще може бути краще? Просто послухайте.
Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута.
І тут вже можна побачити, що графон розробники зробили дійсно на славу. Виглядає все гарно та відчувається, що розробники роблять графон в ногу з часом. Головне, щоб оптимізація не підкачала і можна було грати з комфортним FPS. Далі в кадрі ми бачимо КПК головного героя, на якому зображено карту зони та декілька іконок. Також зверху можемо побачити типові для ігор вкладки. В перекладі зліва направо – карта, журнал, примітки, покращення, статистика, архів та посібник. На наступному кадрі ми бачимо завод Росток, аномалію та будівлю, на якій написано «Базар» та поряд бар. І вже стає зрозумілим той факт, що всередині грі також зробили все повністю українською. І за це дійсно респект. До речі, це не єдиний кадр, де ми можемо в цьому переконатися. Далі головний герой Скіф пробігає по даху будинку, після чого займає висоту, де за допомогою снайперської гвинтівки робить постріл. І тут можна побачити класну анімацію зброї та переконатися В тому, що в грі непоганий графон та деталізація об'єктів. Потім Скіф пробігає під вежею, де ми можемо побачити ще одну аномалію. І також можемо ознайомитись з арсеналом гравця. Це пістолет, а також прилад під назвою Ведмідь. На наступному кадрі ми вже бачимо відстріл псевдопсів, які після вбивства просто розпадаються на крихти. Також можна звернути увагу на дуже гарний закат. Поруч розташована оглядова вежа, та напевно ця локація нагадує нам болото, тому що ми бачимо, що на поверхні місцями багато води. Після псевдособак ми бачимо кадри, де Скіф прогулюється школою. Цей висновок можна зробити по партам в кадрі. Після школи ми вже спускаємось сходами в лікарні. Це ми розуміємо також по предметам в кадрі. Також можна звернути увагу на зброю головного героя. Бачимо, різноманіття тут дійсно є. Виглядають вони пропрацьованими та мають кастомізацію. Далі ми переміщаємось в якийсь кабінет, де ведемо бій з полтергейстом, який підбирає каміння, щоб створювати навколо себе щит. В наступному кадрі Скіф вже трішки буянить та веде бій з бандитами. Доволі гарна локація. Бачимо калюжі, мокрі стіни та все оточення від дощу. Виглядає гарно, та стрільба також зроблена якісно. Ну і звісно, я просто не можу пропустити та не наголосити на неймовірно класній українській фразі, яку озвучує бандит. Потім ми знову потрапляємо на болото, де бачимо ще один прилад, а також аномалію бульбашку і розбитий гелікоптер. Далі ми знову ведемо бій з бандитами, після чого потрапляємо в лабораторію, де зустрічаємось з контролером. Знову хочу відмітити зброю. В кожному кадрі вона змінюється. Тут явно розробники зробили це навмисно, щоб ми побачили, який арсенал нам підготували. Далі можна побачити електроаномалію та прилад, який буде допомагати нам відстежувати артефакти та аномалії. Потім нас знову переносять на поверхню, де ми разом з Ріхтером ведемо рукопашний бій з лисими мужиками, де якраз і можемо оцінити якість анімацій персонажів. І хочу сказати, що зроблено добре. Після бійки нам показують локацію під назвою Скадовськ. Це буде, напевно, база сталкерів. Тут є багато різних деталей, і звісно, саме в цьому моменті ми можемо познайомитись з сталкером афроукраїнцем. Загалом ком'юніті зацінили появу чорного сталкера. А ось росіяни знову пробили дно та показали, що вони дикі мавпи та расисти. Ще хочеться тут зауважити на цікавий напис: хто не курить і не п'є, в аномалії помре. Також бачимо радянське радіо, з яким можна взаємодіяти, і можливо можна буде обрати якусь музику. І дійсно було б дуже непогано почути там якісь українські пісні. Ще ми бачимо, що напевно в цій локації ми зможемо придбати патрони, зброю та модифікувати її. Напевно, це і дійсно буде наша база. В наступному кадрі ми бачимо, як Скіф заряджає РПГ для того, щоб поцілити в цього велетня, якого звуть псевдогігантом. Показали цього мутанта швидко, але на перший погляд виглядає непогано. І думаю, що якщо десь в темному кутку ми його зустрінемо, то напевно можна буде відкривати свій цегляний завод. Далі ми знову бачимо перестрілку з монолітівцями, де ми знову можемо зацінити модернізований ствол та оцінити якість ведення бою. Локація нагадує покинутий завод, але можливо я помиляюсь. Ще можна побачити антенну зі сміття та оцінити локацію з другого поверху. Потім Скіф опиняється біля складу контейнерів, де на фоні бачимо торнадо. І тут у нас говорить Фауст.
Зона така, якою бачиш її ти.
Це один із головних героїв гри, той самий сліпий чоловік, якого ми вже бачили в трейлері «Серце Чорнобиля». І натякає він на те, що все тут має подвійне дно. Після чого нас повертають в локацію, де Скіф та Ріхтер оговтуються після бійки з монолітівцями. Та все закінчується тим, що вони просто дивляться у небо. Що ж, хочу сказати, що геймплей просто вражає. Графіка, анімація, стрільба, ефекти – це просто вау. Гра з легкістю може претендувати на найкращу атмосферну гру. Просто неймовірна увага до деталей. Зброю можна буде модифікувати, глушники, приціли та все таке інше. Це саме те, чого так нам не вистачало. Однією з ключових фішок гри буде наявність просунутого штучного інтелекту і вдосконаленої системи симуляції життя. Завдяки цьому персонажі, мутанти і тварини будуть взаємодіяти один з одним і з оточенням без участі гравця. Тішать і екшн-сцени. На перший погляд зроблено все доволі гарно та якісно. Зрозуміло, що гра не може бути ідеальною. Дійсно, в грі будуть якісь проблеми, і це загалом нормально. Можливо, десь будуть проблеми з анімаціями чи ще щось подібне. Але come on, гра від українських розробників, а не великих компаній. Зрозуміло, що бюджети для ігор різні, тому я не хочу сильно сварити розробників, адже якщо подивитись правді в очі, то зроблено все на доволі непоганому рівні. І я впевнений, що не просто так Stalker 2 є однією з найочікуваніших ігор в індустрії. Тому, в свою чергу, я хочу наголосити на тому, що якщо у вас є можливість, то обов'язково підтримайте розробників та придбайте гру. Не треба користуватися зеленим стімом. Звісно, це стосується саме тих, у кого ж все-таки є можливість саме придбати гру. Таким чином ви зможете підтримати наших розробників, щоб у них був ресурс робити нові класні проєкти. Ну що, трейлер ми подивилися, розібрали, а тепер давайте подивимось, що ж там росіяни. Так, мені довелося поринути у це лайно, щоб вам це показати. Тому готуйте крінжометри.
Смущает только черный сталкер и мова украинская, но их игра какой хотят, такой язык и используют.
В черговий раз росіяни показали своє обличчя, яке у них відношення до нас та те, що вони расисти.
Выглядит как пластилин, если честно.
Ну а якщо чесно, нам твоя думка ну взагалі не важлива.
Калоеды съедят.
Ох, Денис, знав би ти, як нам на твою думку насрати.
Может, уже просто закроют проект, сколько лет прошло, не выпускают.
А можливо, ти все ж таки почнеш користуватися своїми мізками, якщо вони в тебе ще є. Хоча у росіян мізки, так, дійсно, перепрошую, щось я дуже гарно думаю про росіян. Ну якщо коротко, то саме через вас і був перенесений проєкт.
Ага, опять тонны обещаний, хотя с 21 года всего-то 3 года прошло, так что успеют еще все это реализовать, ага.
Боже, які вони огидні.
На самом деле сюжет достаточно простенький и скучный, и местами нелогичный.
Хтось щось пише про сюжет, коли гра ще не вийшла, і ми не знаємо, що взагалі нас буде очікувати. Ми можемо припускати, ми можемо аналізувати, але як ти можеш щось казати про сюжет? Ну а зараз буде класика.
Если не будет озвучки на русском, то нах этот сталкер пошел.
Якщо чесно, то мені здається, розробники зробили свій вибір. Не буде російської локалізації, ви не зможете придбати цей проєкт. Невже це і так не зрозуміло? Ну і звісно, куди ж без зеток та веток.
Букву Z никто не заметил на 1.24.
Він каже про цей момент, і тут він побачив свою улюблену літеру Z. Ох, боже, просто яка гидота.
Все ничего, но как же убого смотрятся сцены боев, просто кровь из глаз. Стрельба какая-то мультяшная, все неестественно, NPC просто тупые манекены. Даже в печени казались умнее.
Я, напевно, це вже казав, так, але на вашу думку нам насрати. Знаєте, з такою великою-великою гори.
Это начало пизда, ребята. Если уже повестка с нигерами добралась и до нашего сталкера, то не за горами и педики с феминистками, аккуратно вплетенные в сюжетку под видом экологов. Просто не могу поверить, что нигера добавили в абсолютно антинигерский сеттинг постсоветского пространства.
В черговий раз Аслан підтвердив, що вони расисти. По-друге, я не розумію, що означає нашого сталкера. Ти що, довбонути на голову чи що? Ти досі не знаєш, що гра українська, який в дупу ваш сталкер?
Жаль, русской озвучки не будет. Блин, ну не подходит украинская мова для озвучки чего-либо. На экране серьезные вещи показывают, а они... Ви тільки погляньте на це, координати закинув, поквапся, иди своим шляхом. Ну смешно же. Воспринимается на уровне охлади.
Ох, я думаю, ви бачите, як же підгорає у росіян від української мови.
Без русского языка это уже не сталкер. Что правда, то правда. Вся атмосфера рушится без великого и могучего, прекрасного русского языка. Тем более, что место действия игры происходит в той части Украины, которая преимущественно населена русскоговорящими людьми. Сталкер по определению не может быть нормальной игрой без русского звучания, потому что русский язык – часть сталкерской атмосферы.
І, до речі, мені так подобається, що в них так підгорає дупа.
Наконец-то они хоть что-то показали. Конечно, с украинской озвучкой любой серьезный проект превращается в комедию.
Так якщо це комедія, ти можеш просто не грати. Навіщо воно тобі потрібно, якщо тобі щось не подобається?
Ой, не видел геймплейного ролика в прошлой теме, сомневался, покупать ли. Теперь точно уверен, что нет, такая халтура денег не стоит.
Майже 2,5 роки повномасштабного вторгнення. І напевно він досі не розуміє, що в вашій країні купити гру ну неможливо.
А есть трейлер на английском? Вот к чему они на мир показывают на украинском языке. Еще этот шильдик Made in Ukrainian жидельно смотрится на фоне того, где делается игра и на чьи деньги. Какая зрада, перешли на украинский и сразу половину постсоветской атмосферы потеряли.
Та як на мене, взагалі хочеться всю цю постсовєтську атмосферу втратити. На охуєнно потрібна.
Выглядит очень слабо, плюс украинский язык убивает атмосферу. Хохлы лизнули западу и негра запихали туда.
Ну, це класика, вони просто в черговий раз показали, що вони расисти. І що, мабуть, мені потрібно ось це додати.
Озвучка говна, надеюсь, найдутся люди что-то повеселее состряпать.
Ну так і не грай.
Игра супер, но этот хохлядский говор все портит.
Знову жарти про чорного сталкера. Так, як на мене, то вже досить. Мені здається, що вже і так зрозуміло, що там думають росіяни про сталкер. Найголовніше, що у росіян бомби та вони обсирають гру, але коли вона вийде, всі як один будуть грати. Ну якщо вам не подобається гра, ну просто не грайте. Якщо вам не подобається сталкер, ну навіщо ви його чекаєте? І я впевнений, що всі як один ці коментатори будуть грати в сталкер, пройдуть його і будуть знову поливати лайном гру. Я вважаю, що в черговий раз можна переконатися, які росіяни дикі неандертальці. Ну що ж, я думаю, в мене вдалося підняти вам настрій. Обов'язково залишайте свої враження в коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а також тиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Звісно, ще запрошую в канал у Телеграм, там дуже багато цікавого про ігри. Посилання, як завжди, в описі. Ну а ви були на каналі GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.